Вітаю! Ви дивитеся черговий випуск програми «Мозаїка батьківства». Жінка, яка протягом дев'яти місяців виношує дитя, поступово наближається чи не до головного іспиту у своєму житті – пологів. Як підготуватися до цієї важливої події, дивіться сьогодні у програмі.
В останні тижні перед пологами намагайтеся більше часу проводити на свіжому повітрі, виконуйте легку роботу і проконсультуйтеся з лікарем щодо фізичних вправ. Є вправи, які корисні для усіх вагітних. Це вправи на розслаблення. Виконуючи їх, жінка тренується знімати напругу, що стане в нагоді під час пологів. Вони також допомагають звільнити спину від надмірного навантаження в останні тижні вагітності.
Одна з них, наприклад, поза кучера. Жінка просто сидить на стільчику, да, як е, кучер, локотки на колінця і спустила, і попробувала розслабитись. Може бути поза лотоса. Тобто жінки собі сидять, розслабляються.
Під час пологів важливо правильно дихати, для того, щоб дитина отримувала достатньо кисню. Глибоке рівне дихання на першому етапі пологів допомагає жінці розслабитися, заспокоїтися і зменшує біль під час перейм. Щодня протягом кількох хвилин тренуйте спокійний глибокий вдих через ніс і плавний видих через рот.
Під час вагітності жінка також може попробувати вправи на затримку дихання. Тобто на раз, два, три, чотири. Тобто ми затримуємо, робимо глибокий вдох. Раз, два, три, чотири. І видох. Раз, два, три, чотири. Отаке теж допомагає і розслабитися, і особливо це допомагає, коли вже йде другий період пологів, так називаємо потужний період.
Незадовго до початку пологів живіт опускається нижче, і жінці стає легше дихати, зменшується печія, але починає більше турбувати біль у поперековому відділі спини, часті сечовипускання та нерегулярні скорочення матки або тренувальні перейми. За кілька годин, а іноді і за два тижні до початку пологів може відійти слизова пробка. Сигналом того, що потрібно їхати до пологового будинку, є підтікання або відходження навколоплідних вод та поява регулярних перейм, інтервал між якими скорочується.
Тенденція в акушерстві гінекології в всьому світі і в нашій країні – це Немає акушерської агресії, відсутність акушерської агресії. Ми все-таки чекаємо, щоб почались природнім шляхом перейми, щоб жінка почала природньо народжувати, якщо, оговорюся, немає ніякого ризику для життя і здоров'я дитини. Звичайно, є додаткові методи дослідження, є такі факти, як переношена вагітність. Дійсно, якщо є сорок два тижні, є всі ознаки переношеної вагітності, дитина починає страждати, ризик перинатальних втрат нас зростає, то ми йдемо на індуковані пологи. Це трошки інше, ніж стимуляція. І індуковані пологи – це ми використовуємо спеціальні, дозволені, ліцензовані медичні препарати, які дають змогу дозріти шийці матки, щоб вона почала знову ж в природньому етапі працювати, природньо, щоб не збільшити ні кесарський розтин, тому що стимуляція без показів, на жаль, вона збільшує кількість кесарських розтинів, ускладнення з боку жінки і ускладнення з боку дитини.
Народити швидше не завжди означає легше. Стимуляція пологів без прямих показань не бажана, ще й тому, що при цьому можуть посилюватися больові відчуття жінки.
Коли ми стимулюємо, прискорюємо пологи, гормон знеболення фізіологічний не встигає виділятися. І ці пологи набагато болючіші і неприємніші для жінки, ніж звичайні фізіологічні пологи.
Навіть під час фізіологічних пологів більшість жінок відчуває біль, але у цьому випадку больові відчуття є індикатором того, на якому етапі пологів знаходиться породілля. Зменшити дискомфорт допомагає перш за все правильна психологічна підготовка жінки, глибоке рівне дихання і вміння розслаблятися. Крім того, існують сучасні методи знеболення, як от епідуральна та спінальна анестезія.
Дійсно, дане оперативне втручання, воно має під собою фундамент, але пологи – це біль, будемо казати, яка може перенесена бути жінкою. І для цієї маніпуляції є певні теж покази. Не можна використовувати стопроцентно всіх жінок дане знеболення, тому що як би ми не хотіли, все рівно препарати, які використовуються при даній маніпуляції, вони мають деякий негативний вплив на дитину. Є категорія жінок, які потребують того. Це жінки дійсно із психоемоційним неврівноваженим станом, це жінки, яких є важкий перебіг вагітності, можливо, гестози пізні. Тобто я не буду зараз перераховувати всі медичні покази.
Під час пологів жінка з дозволу лікаря може сама вибирати найзручніше положення. Вона може рухатися, сидіти на спеціальному стільчику з отвором, скористатися шведською стінкою і напівздутим гімнастичним м'ячем. Це полегшить перейми.
Жінка може сидіти і виконувати е, ряд вправ прямо на самому м'ячику, чи то е, скакати трошечки, пружинити отак, ось так от, легесенько на м'ячику, це теж можливо. Кругові рухи. Саме цей метод є одним з основних знеболювань зараз у нас пологів. Тому що жінки, які спробували от сидіти на м'ячику, вона вже не хоче ні ходити, ні сидіти, їй добре на м'ячику.
А зараз ми подумаємо з вами про те, що потрібно брати з собою до пологового будинку. Для того, щоб, збираючись до лікарні, уникнути зайвого стресу та метушні, усі речі мають бути приготовані заздалегідь.
Перелік речей на час перебування у пологовому будинку вагітна жінка отримує в жіночій консультації. Дали його і нашій колезі Наталії Онуфрійчук. Зараз вона перебуває у декретній відпустці і готується вдруге стати мамою.
Тепер усі речі потрібно випрати і випрасувати.
Найкращий засіб для прання одягу новонародженого – дитяче або господарське мило. Для прання в машині вибирайте засіб, призначений для дитячої білизни, без ароматизаторів. Усі речі ретельно пропрасуйте з обох сторін.
Тепер можемо пакувати речі до пологового будинку. У пологовому будинку, в якому я планую народжувати, дорожні сумки брати не дозволяють, тому усі речі ми пакуватимемо у поліетиленові пакети. Потрібно буде декілька порожніх поліетиленових пакетів для того, щоб ви могли скласти речі, в яких ви прийдете до пологового будинку.
Кожний пакет підпишіть, щоб потім нічого не наплутати.
Перший пакет, який у нас буде, це пакет з речами, які потрібно у пологову палату. Для цього нам потрібна нічна сорочка, також потрібен буде халат, потрібні будуть пелюшки, я брала старі звичайні пелюшки. Ще дуже зручно брати з собою ось такі пелюшки, як називаються памперсні, які гарно вбирають в себе вологу. Я беру з собою такі компресійні панчохи, обов'язково потрібні тапочки, які можна буде потім з легкістю вимити. У нас будуть партнерські пологи, зі мною поїде мій чоловік, тож для нього також підготовлені речі, тапочки, які легко можна помити, легенька футболка, тому що зазвичай у пологових будинках дуже жарко, спортивні штани, в яких йому буде зручно. Ще потрібно з собою взяти негазовану воду, а також печиво, про всяк випадок.
Головне, збираючись до пологового будинку, не забудьте узяти з собою документи, у першу чергу паспорт та обмінну карту.
Також обов'язково у пологовому будинку нам знадобиться і постільна білизна, яку обов'язково не слід забувати. Уже після пологів нам, звісно ж, потрібно будуть в першу чергу це речі для малюка. Це і дійсно випраний, випрасований одяг. Само собою знадобиться і рушник, з яким потім прийматимемо душ. Для мами два рушнички, також для дитини обов'язково окремий. І ще один малесенький рекомендую брати для того, щоб лікарі, які будуть приходити оглядати вашу дитину, могли помити руки і витерти в нього руки, щоб не користуватися вашим рушничком. Потрібно буде ще дві, одна або дві сорочки, в яких буде гарний виріз, для того, щоб було зручно кормити дитину. Після пологів вам також знадобиться і натуральна білизна. Я, в принципі, віддала перевагу одноразовій.
Обов'язково з собою в пологовий будинок потрібно взяти дитяче мило, яке можна мити дитину від нуля після народження, щоб не було ніяких подразнень, масло для тіла, крем під підгузок і, само собою, засоби гігієни для самої матусі. Це і шампунь, і мило, і зубна паста, і щітка. Не зайвим там буде зарядний пристрій для мобільного телефону. Ще обов'язково слід з собою взяти електронний градусник, яким буде дуже зручно виміряти температуру вашому малюку швидко і зручно. Для малюка, швидше за все, будуть потрібні ось такі палочки з обмежувачем, щоб можна було почистити вушка, вологі серветки. Це річ просто незамінна для того, щоб було зручно міняти підгузки маленькому. Ну і, власне кажучи, самі підгузки рекомендую не брати дуже велику упаковку одразу одинички, тому що дуже часто трапляється так, що дитинка, яка народилася, вони вже їй можуть бути або замалі, або вже дуже впритик. Тож може бути так, що ви просто не встигнете використати всю упаковку. Речі для виписки дитини із пологового будинку ви можете приготувати, як і решту, заздалегідь, але не обов'язково їх брати одразу з собою. Коли прийде день виписки, вам ваші рідні можуть їх привезти до вас, щоб у вас було менше речей у пологовому будинку. Які це будуть речі, вже залежить від сезону, від тієї погоди, яка буде на вулиці. Ну ось, ніби все. Якщо ще щось знадобиться, вже підвезуть рідні.
Жодна жінка ще не залишилася вагітною назавжди. Так лікарі часто намагаються заспокоїти майбутніх породіль. І справді, муки пологів дочасні, але сьогодні жінка не обов'язково має пройти через них одна. Наша наступна тема – сімейні пологи.
Ще зовсім недавно під час народження дитини чоловік та рідня могли лише переживати під вікнами пологового будинку, а потім намагатися розгледіти немовля через віконне скло. Сьогодні ситуація змінилася і все більшої популярності набувають сімейні або партнерські пологи.
Самий кращий партнер – це чоловік. Але іноді жінки досить гарна свекруха, гарна мама, яка народила п'ятеро дітей. Наприклад, в мене була така партнер в пологах, мати вагітної. Хоча ми, як лікарі, рахуємо, що мати вагітної – це самий поганий партнер, тому що матуся своїй доньці бачить лише дитину. І на перше місце в неї виходить жалість. Вона хоче забрати той біль, ті якісь негаразди на себе. Самий кращий партнер – це все-таки чоловік, який разом з жінкою вагітною носить вагітність, як ми говоримо, вагітна сім'я. Тому це тільки позитив. Партнерські сімейні пологи – це тільки позитив для сім'ї і для нас, як для медперсоналу, для лікарів.
Часто жінки відмовляються від присутності чоловіка на пологах, хвилюючись за його здоров'я або ж побоюючись, що він буде лише заважати їй та лікарям.
Жінки більше жаліють своїх чоловіків, дуже бережуть їхній психоемоційний їхній стан. І ті жінки, які дуже переживають за чоловіків, то якраз ті чоловіки себе в родах ведуть нормально. Щоб була така потреба надавати негайної медичної допомоги чоловікам, на моїй практиці не було. У нас сильні чоловіки на Україні.
Кажуть, краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Хочу представити вам сімейну пару, яка уже мала досвід партнерських пологів. З нами у студії мої добрі знайомі, подружжя Кондратовичів. Яна, Вадиме, дякую, що ви з нами. Скажіть, будь ласка, ви відразу вирішили йти на пологи разом, чи все-таки були якісь сумніви?
Ну, відразу, звичайно, тому що чоловік завжди мене підтримує, і я не сумнівалася, що він вирішить підтримати мене і в такій ситуації.
Вадим, а в тебе були якісь такі вагання, іти чи не йти на пологи разом із Яною?
Ми коли спілкувалися відносно пологів, то ми вирішили зразу йти разом, тому що всі наші знайомі, особливо, ну, хлопці, казали мені, що потрібно підтримати дружину, тому що дружині дуже важко самій, емоційно і фізично, їй можна там масаж зробити, якийсь ще щось.
Але не було страшно?
Мені ні, не було страшно. Їй було дуже страшно до родів, а мені взагалі щось страшно не було.
Яна, а тобі Вадим якось допомагав чи навпаки заважав?
Мій чоловік дуже мені допомагав, ось, співав різні пісні. Ну, спочатку було важко, тому що пісні були дуже сумні, я його просила, щоб він якісь веселіші співав.
Вадиме, то було з нервів чи то було так для підтримки?
Ні, для підтримки. Я, я чомусь взагалі не переживав, тому що якби ми перші народжували в світі, то ну, якби ще хвилювався. А так ми знаємо, що всі люди народжують. А от, а просто ми домовилися, вона мені казала, що їй треба напоминати, там, як правильно дихати, щоб вона не забула масажирувати, робити масаж. Таким чином воно так і вийшло.
А ти, а ти знав, як правильно дихати? Якось готувався, читав якусь літературу?
Я вже не спомню, вона готувалася, вона мені це все розказувала. Там, я вже не сп...
Тобто Яна тебе готувала, так?
Да, варіантами.
Да. Ну, те, що ми були разом, це дуже підтримувало. І дихання, і все, все інші вправи.
Ось багато дуже жінок переживають, чи йти на пологи разом із своїми чоловіками, тому що, ну, розуміють, що під час пологів жінка не дуже приваблива. Якось вплинуло це на твоє ставлення до Яни, на твої почуття?
То на мене взагалі це ніяк не вплинуло. І наоборот, я коли був там, то моя дружина взагалі ніяких емоцій, мені здається, не видавала. А я і плакав там, і ну, підтримав її.
Мені, наприклад, ще більше моя дружина стала ближче після того, як я побачив, що, ну, яким чином дається народження дитини.
Взагалі я хотіла додати, що в основному головна підтримка жінок-християнок – це Господь, який е, допомагає і дарує все необхідне. Ось я, наприклад, на протязі усіх, усього періоду вагітності молилася і якось, ви знаєте, дуже переживала, що ну, як пройдуть пологи, буде боляче, не боляче.
Ну, кожна жінка практично це переживає. Так.
Так, ось, я скажу відверто, я не дивилась ніяких там відвертих відео про пологи, я не, не налаштовувалась на це. Але я молилася, використовувала дуже багато біблійних обітниць, в яких Господь обіцяв, що Він підтримає і доведе до кінця. Ось, і з вірою в це, в мене такий був спокій в день пологів, навіть коли були схватки, коли я вже народжувала, що я вірила, що Господь обов'язково вирішить цю мою ситуацію таким чином, який буде найкраще для мене. І так воно і вийшло, в мене були практично безболісні пологи, я славлю за це Господа, це певний досвід в моєму християнському житті. Ось, і думаю, що це найкраща підтримка Господь для кожної жінки, яка народжує. Так.
Тобто Господь відповів на твої молитви.
Так.
Скажи, Вадиме, а тобі не хотілося десь там підказати лікарям, як потрібно поводити себе з дружиною, що потрібно робити?
Е, ну, поводити ні. Взагалі було дуже гарне відношення, в принципі, не було ніяких таких у нас проблем. Єдине, що я хотів би їм підказати, вони мені не дали пуповину перерізати, тому що вони мені сказали, що я повинен піти помити руки, поки я помив руки, я вже розвертаюся, вже дитина, ну, пуповину перерізали. Ось, то побажання таке, щоб вони дозволяли тим батькам, які хотіли б це зробити, зробити це.
Взагалі хотілося б побажати усім жінкам, дівчатам, які зараз, можливо, ще вагітні, ще перед часом пологів, щоб вони не переживали, нічого не боялися. Господь сильний в будь-яку ситуацію вирішити, навіть якщо у вас якісь проблеми під час вагітності виникали, нічого не бійтеся. Господь робить дива. В моєму житті це диво відбулося, і з'явилася ось така дівчинка Анютка, і я вірю, що у вашому житті, по милості Божій, також відбудеться чудо, і хай Господь вам у цьому допоможе.
Анечка. Яно, Вадиме, дякую вам за розмову і дякую вам за відвертість. Народження у муках стало результатом гріхопадіння Єви, але Господь любить жінок, любить дітей і благословляє сім'ю. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилася на світ. Кожні перейми у першу чергу наближають вашу зустріч із донькою або сином. Тому налаштовуйтеся на краще, пам'ятайте Божі обітниці і сміливо йдіть уперед. На все добре!